У середу, 13 березня, на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода. На півдні дощитиме, також невеликий дощ і мокрий сніг ймовірні на Закарпатті та у центральній частині країни. На сході без опадів. Швидкість вітру до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від мінус 2 до плюс 7 градусів. На Полтавщині хмарно, можливі опади. На термометрах мінус 1 градус темної пори доби, плюс 5 світлої. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Нічний сніг вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться. Температура повітря вдень плюс 2, вночі мінус 1. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують небо вкрите хмарами. Вранішній сніг поступово перейде у дощ зі снігом, який ввечері знову зміниться снігом. Температурні показники світлої пори доби 3 градуси тепла, темної 0 градусів. Вітер східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 13 березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2002 року – плюс 16 градусів. Найхолодніше було 1945-го – мінус 18. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.